Доброго ранку, мої любі дітки! Як добре, що ми сьогодні зібралися. Я бачу у всіх гарний настрій, і це чудово. Подивіться, які яскраві м'ячі я принесла сьогодні.
Ура! Скільки м'ячів! Давайте кидати! Зачекай! Це не просто м'ячі, це математичні м'ячі. Я знаю, що ними можна гратися, але я придумала вам справжнє завдання.
Ого, Софійко, яке ж завдання ти приготувала для нас і наших м'ячів?
Погляньте, які у нас м'ячики різнокольорові. Назвіть їхні кольори. Так, червоний, зелений, жовтий, синій, помаранчевий, рожевий. Якої вони форми? Круглої. А ще в математиці ми говоримо, що м'яч має форму кулі. А скільки м'ячиків? Порахуйте. Правильно, шість. Ось прикотилися ще м'ячики. Вони такі самі за кольором. Так, а за розміром ці м'ячики меншого розміру. Знайдемо пару великим м'ячикам серед менших. Вони повинні бути одного кольору. Червоному великому м'ячу який м'яч буде парою? Так, маленький червоний. А зеленому великому м'ячику? Правильно, маленький зелений м'яч. А жовтому та синьому які м'ячі будуть парою? Так, жовтий маленький та синій маленький. А тепер знайдемо пару помаранчевому та рожевому великим м'ячам. Молодці! Всім великим м'ячикам знайшли пару.
Дітки, а що таке пара? Правильно, це коли два предмети разом. Молодці!
Розгляньте картинку. Як ви гадаєте, чи однакова кількість м'ячів ліворуч від нас і праворуч? Що треба зробити, щоб дізнатися? Так, порахувати, скільки м'ячів ліворуч? Чотири. А праворуч?
Теж чотири.
Дітки, що це означає? Що кількість м'ячів ліворуч і праворуч однакова по чотири. Коли кількість предметів однакова, в математиці використовують поняття рівність та знак дорівнює. Чи можемо ми поставити цей знак між м'ячиками? Так. Заберемо один м'ячик з тих, який знаходиться праворуч. Тепер їх однаково чи ні? Ні. Тепер праворуч знаходиться скільки? Три м'ячика, а ліворуч чотири. Ми можемо залишити між ними знак дорівнює? Ні. А чому? Тому що кількість м'ячів ліворуч і праворуч не однакова. Дітки, для того, щоб позначити, що кількість предметів не однакова, є знак не дорівнює. Погляньте на нього. Це коли знак дорівнює перекреслений лінією. Пограємо ще та дізнаємось, чи зрозуміли ви, що таке дорівнює, а що не дорівнює.
Розгляньте картинку, що на ній зображено. Так, дві бджілки та дві квітки. Який знак поставимо між ними? Правильно, знак дорівнює, бо їх однаково. Що зображено на цій картинці? Геометричні фігури. Які? Овали та круги. Скільки овалів? Три. А скільки кругів? Чотири. Який знак поставимо між ними? Правильно, знак не дорівнює. А чому? Бо їх неоднакова кількість. Овалів що менше на скільки? На один. Правильно, ми поставили знак не дорівнює. Молодці! Погляньте, де ми з вами опинилися? Так, на футбольному полі. Скажіть мені, де знаходиться м'ячик? Так, посередині футбольного поля. М'яч покотився. Де він опинився? Так, у правому верхньому кутку поля. А тепер куди покотився м'яч? У нижній лівий куток поля. А зараз закотився наш м'яч куди? У верхній лівий куток. А тепер? Так, у правий нижній куток поля. А тепер куди м'яч закотився? У ворота.
Які ми сьогодні молодці! Ми гралися м'ячами, але водночас виконали всі-всі завдання, які нам задала Софійка.
Софійка, ти задоволена нашими відповідями? Чи виконали вони твої завдання?
Так, вони впоралися.
Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Дуже добре. Отже, ми рахували, порівнювали за розміром і кількістю і навіть складали логічні ланцюжки з кольорів. Ви справжні знавці математики. До побачення!